Загибель бойовика Мотороли в Донецьку стала головною темою новинних стрічок. Але до сьогодні ще ніхто не бачив тіло терориста. Арсен Павлов не був конкурентом для Захарченко в ДНР, як у свій час були польові командири Мозговий і Біднов для Плотницького в ЛНР.
Какое у вас образование?
Образование у меня такое маленькое.
Цей медійний бойовик дуже дратував українців і був однією з головних перешкод для реалізації мінських домовленостей. А отже, його смерть – гарний спосіб знизити чинник суспільного невдоволення.
Донецькому ліфту та ресторану «Вітірок» присвоюється звання Героїв України. Ще один бандит Новоросії відправився до праотців. Не встиг Моторола вилікувати поранене в Сирії око, як його життя обірвалося.
Арсен с позывным Моторола Павлов.
Найцинічніший головоріз Новоросії був улюбленцем російських телеглядачів. Ось він стріляє по своїх заради розваги.
Ребят, вы что там вообще гоните, ебать, вы на Бога еб...
Ось він знущається над полоненими, готує їх до страти.
Ну, я 15 пленных расстрелял. Я вообще без комментариев. Хочу убиваю, хочу нет.
До війни він мив машини у Ростові, сидів на нарах, обмазувався курячою кров'ю та під час невдалого заколоту у Харкові прикидався місцевим.
Мы здесь и сейчас берем власть в Харькове и области в свои руки.
Герой російських телеканалів Арсен Павлов вмудрився бути одруженим одночасно з двома жінками та повоювати в Сирії.
Мы можем шинковать укроп.
Чим займався Моторола в Донецьку у перервах між вбивством українців? Звичайно ж, грабував та набивав кишені. Скільки Моторола встиг вивезти із розваленого Донецька? І чи встиг автомийник перетворитися на мільйонера? Гроші розкажуть просто зараз. Зарплата у 350 тисяч російських рублів, це 150 тисяч гривень на місяць, не могла задовольнити ветерана ДНР. Тож його найуспішнішим бізнес-проектом виявилось пограбування донецьких автосалонів. Під його безпосереднім керівництвом десятки новеньких іномарок вигнали з салонів і за копійки переправили до Ростову-на-Дону. Але іномарки в салонах окупованого Донецька швидко скінчились.
Грузите этого пассажира тоже. Вчера я его вывезу в Донецк.
Легкі десятки тисяч автомобільного розбою розпалили жадібність телесимвола російської пропаганди. Свою першу сотню тисяч доларів він заробив завдяки простому грабунку. Грабували своїх донецьких бізнесменів, які активно підтримували російську весну.
Сейчас я подремонтируюсь немного и вернусь обратно. Каждый день они умирают.
Большими партиями.
Да, большими партиями.
Несподіванкою для фанатів русского мира став конфлікт Мотороли зі своїм напарником Гіві. Після знищення Донецького аеропорту мародери кинулися розбирати на металобрухт залишки легендарного летовища. Зупинені заводи та підприємства вже давно були розпилені хвацьким Захарченко. Тож весільним генералам армії Новоросії Гіві та Моторолі довелося боротися за розвалини авіатерміналів. Дійшло до того, що бойовики розпиляли і продали навіть залізні ворота гаражного кооператива неподалік аеропорту.
Подразделение Моторола взяло пленного.
Давай, рассказывай.
Але у окупованому Донецьку почав закінчуватися навіть брухт. Батальйон «Спарта» Мотороли пішов у наступ на ринки та супермаркети. Донецький ринок «Меркурій» намагалися націоналізувати двічі. Але засліплені жадобою Захарченки, Гіві та Мотороли так і не змогли домовитись. Тож найприбутковіші ринки підмяв під себе впливовіший Захарченко. Саме з колишнім товаришем, ватажком ДНР, у загиблого Мотороли найбільше зчепилися бізнес-інтереси.
Вы, наверное, в подвале еще не сидели. Министерство госбезопасности.
Свідків злочинів російської окупації на сході України відстрілюють одного за одним. Жилін, Дрьомов, Циплаков, Бетмен, Іщенко, Мозговий, Моторола.
Ходить некуда.
Схоже, лідерам-маріонеткам примарних республік варто задуматись над втечею в українські в'язниці і почати складати довгі мемуари про злочини російських окупантів на Донбасі. Так вони проживуть точно довше.